Автобуси, щоб ви комфортно могли довозити діток до закладів освіти. Дуже дякуємо вам за співфінансування. Довозьте діток.
Зараз ми вирішили найбільш таку глобальну проблему, тому що у нас є в одному населеному пункті дитина на візкові за своїми потребами. Саме цей автобус і дасть можливість нам її довозити до нашого навчального закладу. Ну і в перспективі у нас дітки є, які треба буде так само інклюзивним автобусом доставляти. На початку війни ми свої автобуси два передали на Збройні сили, і тому зараз компенсуємо. В перспективі ще необхідно, бо попереду нова українська школа, має бути академічний ліцей, який буде довезено всіх діток наших. Ми довозимо зараз десь 160.